Kiewskiego z Berlina Olega Czernowa o tym,
А, блядь, ти що вдарив, блін! Сука, аво, аво є вона, є. Є, пацани, знайшов. Так, руки зразу при собі. Лесик, руки, блядь, сказав при собі тримати. Юлік, ти що? Ти сюди, ти чесно не бачив ніколи долари? А ти бачив, Лесик, колись?
Ні, ніколи.
Як ви комусь, сука, скажете, що я вам показував долари, то ви, мені... ви не колеги, бляха.
Не колеги. Знаю, знаю.
Тако, то ті, ще раз я кажу, то ті долари моя, моя мама збирає дідові на пам'ятник. Так, вроді дев'ята сторінка, ну, а во є.
Я знаю, вона казала.
Нате ще раз понюхайте і що. Що, хватить. Юлік, він приїхав чи ні?
Так.
Лесик, бери, фузію пішли.
Ну, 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 що там буде? Я зараз позвоню, мінтам пішли свинею, їх зараз половлять.
Скільки? Скільки?
Штука.
Що, що?
Штука баксів.
Стоп. Юлік. Він каже, що штуку ти, блядь, казав по оголошенню триста.
Нормальна ціна, хлопці.
А який то рік?
Дивись, п'ятий рік. Ляля.
А то що таке то?
А ти на таке не дивися.
А що то за мара? Що то той, той джип такий, та? То джип такий міні такий, тип.
О. Да, да, да.
То є такий паркетник, паркетний, паркетний джип, та?
Один і п'ять, це ж такий, знаєш, для бізнесу. О.
Для, то бізнес-клас, та?
Да, да.
Ну, бля. Чекай.
Це ще в салафані просто. Не здирає, це завод, заводський салафанчик.
Понятно. Ні, ну нічого, ніч, нічого, чекай, розступіть трошки. Нічого так чекай.
Ну, пацани, я дивлюсь, ви людяні, як для вас триста баксів.
сімсот скидаєш.
Да, да. Як для вас, ви людяні.
Бля, а ти, ти найобаєш нас?
Ви порядні хлопці.
Ходіть, я маю щось, щось сказати.
Треба брати. Брати треба.
Брате,
Берем, берем, берем.
Треба.
нормально?
Кльова. Модна, модна, модна.
Нормально бере? Давайте. Типа раз, два, три.
Я його.
Yes! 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 Короче тако. Е, ще раз, скільки то має бути?
Та давайте триста.
Та, та, та скинули, сімсот скинули, ну.
Два.
Чекай, зараз.
Але класно, ви не пожалієте, гарна тачка.
Не, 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 не.
Дивись. Раз.
Да.
Два. Три.
Три.
Да.
Що?
Все.
Нормально?
Да.
Документи давай.
Документи два сюди, ти, бля.
А, тримай, тримай, тримай.
І ще.
А, того.
Забув.
Все, хлопці. Я поїхав.
Все, давай, будь здоров.
Щасливо вам.
Давайте, зараз будемо.
Все.
Давай. А за, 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 задня передача працює, є то задня?
Да, да, да.
А скільки передач вона має? То автомат чи що то є?
Шість. Шість вперед.
Шість вперед! Ну, блядь!
Закривай. Закривай, закривай.
Шість вперед і одна, і одна, і одна назад, блядь. Охуєнно, блядь. Ну що, пацани, блядь? Заєбісь, блядь! Опа! Я буду багата! Я буду багата людина, бляха, муха! Ви трошки будете бідніші, а я буду трохи багатший, бляха.
В твоєму серці золотим відлуння
Ти ще тішиш, бляха, правда? Я ще тішу, бляха. Класно, класно.
і співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, Василино, Василино.
М, бля.
Дідьо, мама дзвонить.
Хто?
Мама! Біжи скоро.
Алло? Мама? Ну, можете мене привітати? Можете мене привітати? Я, я став від мене бізнесмен, мама. Кажу тако. Я, я купив машину, мам. Купив не то, що машину, я купив джип, мам! Я купив джип за триста баксів, мам! Е, а де я гроші взяв? Гроші я взяв, я вам зараз скажу, де. Кажу тако, мам. Мені цієї ночі, цієї ночі мені снився наш діду. Казав, казав тако. Переказати вам, що ви цього року, а цей рік що є? Високосний, правильно. Що ви цього року не вздумали, не вздумали ставити пам'ятник. І ще сказав, що то є рік урожаю для мене особисто, блях. Щоб я зайнявся бізнесом, щоб я взяв кобзар і ті ваші гроші, які ви мали використати ще. Не перебивайте мене, я спершу скажу, потім буду говорити. І ті ваші гроші, які ви відкладали на пам'ятник, щоб я вклав в бізнес. Що, що? Що я вигадую, мама? Ш... Хто дурний, блядь? Я йобнутий? Мама! Що, що ви ще матюкаєте, блядь? Кай.
Так.
Алло, чого ви плачете? А чого ви плачете? Чого, чого ви ніколи в мене не вірите, бля? Дідю ще снив, бляха. Дідю, ді, дідо снився, бляха. Мені все підказав, бляха. А ви чого не вірите? Таку машину купив, джип купив. Ви ж спокійно? Кажу, така машина нова, а я, а я, а я, послухайте, послухайте, не переймайте. Я буду робити бізнес, бляха. Я буду робити бізнес, буду тим джипом, по-перше, то й нова машина, бляха, в ідеальному стані, бля. Джип. Я буду возити молодят, мам. А? Що, не вірите мені? Лесик і Юлік.
П'ятий рік, казав, що п'ятий рік.
П'ятий, п'ятий.
Ні, Лесик, мама казала, що оцей на тебе заяву написала. А, а ти, Юлік, вже не комісований.
Як?
Вона передзвонила тому. Комісару сказала, що ти попіздуєш в армію.
Йолки палки.
Так. Знаєте що? Ви і так ще через сім років приїдете. Все, не нервуйте мене і себе.
Як ти, пальці?
Пальчі, блядь, тримай при собі пальчі.
А диви. А?
А ну.
Ляля.
А бензин там є?
Ляна, бляха, лялька! Ух. Ну що, що, блядь, в нових джинсах лазиш, блядь? Ти що?
Який мав, такий вдів.
Не, мав, блядь, дів, блядь, я тобі зараз дам, блядь. По, поза вуха, блядь.
А свято якесь, ні?
Але гарно, гарно. Лесик, слухай тако. Ти давай, блядь. Будеш платив гроші, блядь, будеш сидів за рулем, нахуй. Він за рулем хоче сидіти. Сідайте ще раз.
Такої жадоби я ще не бачив, чуєш?
Open the door, блядь! Open the door! Сука.
Якусь отвертку дай.
Є. Виходь.
Ай, виходь.
Ай, блядь. Сука, сідай нахуй.
Дай. Раз.
Юлік, блядь! Юлік!
Два.
Юлік! Хуяк нахуй! Все, пацани, давайте. По рукам. Ну що, пацани, нормальну справу треба підмочити. Давайте я, блядь, сколотаю, блядь, сколотаю, бляха, муха. Ну
Да, я вмію то
А
що, чекай, чекай,
робити.
закусон, а...
блядь. Не я маю, блядь.
Але то зараз вдари.
Сколотаю, блядь.
Вдари зараз.
Але зараз буде.
Блядь, давай. Катя, блядь, до дна, блядь, до дна.
На щастя, на щастя.
Йо. Ласик,
Оу.
давай, пора заводити.
Оу.
Іди бери каністру, заправляй машину і, і, і їдем, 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 їдем.
Я, я дуже скоро, я скоро.
Є. Тоже анекдот. Каже. Сіла баба, розкричила ще, блін, та аж язик виліз, бля. Та, ти знаєш, що було? Ну, та було, бля. Та й було, блін. Тебе, тебе приподнесу, бля. Йоп! Твоя мать!
Я вже дзвоню Віталію, вже скажу, що ти ту машину палиш. Поварювали чи що? Та хату спалите до холєри.
Апелькадир, бляха! Тушити, бля! Тушити, бля! Тушити, бля! Вода нах! Опелькадир! Опелькадир, бля! Бля!
Лий! Лий, може, ще спасем!
Блядь, на, сука! Що робити? Що робити, блядь?
Неси ще! Неси!
Не зле. А казала мама, не роби, не слухай їх, не слухай того Лесика, бля.
Ви моя машина! І ні мама яйця відріже! І собі, Лесик, теж з Юліком! Моя мій джип, бля! Перший джип! Ніхуя. Лесик! Сино! Тенор, бля! Тенорик, бля! А похуй! Лесик, треба думати, що робити.
О. Знаєш що?
Сусід ходив, блядь.
Він то скаже, я знаю.
Добре, він же, він же дзвонив, блін, показував.
Він скаже мамі. Пацани, я не жартую. Знаєте, блядь, коли я жартую, я ще смію. А зараз копайте яму, блядь, кожен собі руками, блядь. О, телефон дзвонить. Телефон дзвонить.
Де він є?
Юлік, де принеси мені телефон? Що я маю казати, Лесик? Що мамі казати?
А що, все нормально, нічого не сталося? Хто, що, де?
На, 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 скоро, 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 скоро.
Та кажи, ні. Хоч я покажу, поговорю.
Що, мама? Ні, ми просто шашлики жарили. Ні, шашлики були. Що, що, ви не вірите, де ви вже є? Ага.
Але файне м'ясо получилося.
А, та є.
Добре, мама.
Свинина.
Мама казала, виїхала сюди, припне нас до санів і поприв'язує шнурками до наших яєць, і ми її будемо тягнули по шосе. Пацани, треба думати, що робити. Думайте, думайте, блядь! Думайте, гадайте! Мама позабиває нас, блядь!
А медитація?
Давай, давай, давай медитувати будемо.
Медитувати?
Так.
Медитувати. То як то що робить?
Давай. На коліна треба.
Де?
Треба. Руки в круг!
Ні, чекайте. Руки круг, та?
Так, дай, то, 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 то,
Руки круг. Лесик.
Давай.
На коліна, сука. На коліна. Тужитеся! Майте веєром!
Тримай його, тримай, що сталося?
Що то є, по-вашому, бля?
Казав. Казав. Ну кажи. Казав. Казав!
Я тепер крутий чувак!
Три, чотири. Во-о-о, во-о-о. Во-о-о, во-о-о. Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів на великий каділак, до упора повний бак. Бог почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай, їдь собі, панти ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене дзідзьо номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене дзідзьо номера, помахай мені, папа. Во-о-о, во-о-о. Во-о-о, во-о-о. Їду в місто і в село, а на хвилях радіо рано, вечір і вночі крутяться мої пісні. Каділак не Жигулі, та дійствительно мені за каналом повезло. Круто, о-о-о-о-о. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене дзідзьо номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене дзідзьо номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене дзідзьо номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю Чорний каділак, в мене дзідзьо номера, помахай мені, папа. В мене дзідзьо номера, помахай мені, па-па-па-па. В мене дзідзьо номера, помахай мені, папа. Ти позвонила, що розлюбила, і виїжджаєш в Америку. Мене трусило, спотіли руки, відразу впав я в істерику. Я ще кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш, я ще кохам, I love you, I love you. Ти їдеш в Штати, бо хочеш мати якесь нове увлічення. По гороскопу ти була раком, короче, сонця затміння. І я ще кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш, я ще кохам, I love you.